Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено оновленому тестнету від проекта Sonic. Я детально розповім, що це за проект, як взяти в ньому участь та чому цей проект точно заслуговує вашої уваги. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Перше, що я тебе попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, для того, щоб не пропускати нові відео. Також хочу попросити вас підписатись на мій телеграм-канал, адже тут будуть всі посилання, які будуть з цього відео. Ну а також в Телеграм я публікую все те, що не виходить на YouTube. Посилання на мій телеграм-канал ти знайдеш ось тут або в описі під відео. Також, якщо ви хочете виконувати активності не на один аккаунт, а на п'ять, десять, п'ятнадцять, сто, то я рекомендую скористатись знижкою на антидетект браузер Dolphin і тарифом на десять безкоштовних профілів. Також, якщо вкажете промокод ка бе ем дао, отримаєте знижку двадцять відсотків при першій оплаті будь-якого тарифу. Також до антидетект браузера вам знадобляться проксі. Я користуюсь Proxy Sale. За моїм промокодом ка бе ем дао знижка п'ятнадцять відсотків на ай пі ві чотири, ай пі ві шість, ай сі пі та десять відсотків на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки, коли вибрано англійську на сайті. Знижки топові забираємо собі і користуємось. Ну а зараз давайте переходити до огляду самого проекта Sonic. Sonic – це ігрова мережа, побудована на Solana, яка використовує інноваційну архітектуру розширення Hypergrid. В Твіттері проекта чотириста двадцять вісім тисяч читачів. Проект веде Твіттер досить активно, пости публікуються кожного дня. У проект інвестовано двадцять вісім цілих вісімдесят дві сотих мільйона доларів. І також бачимо, що оцінюється цей проект в сто мільйонів доларів. Також хочу наголосити, що ось ця оцінка в сто мільйонів доларів це була вісімнадцятого січня двадцять четвертого року. Тобто, якщо ми перейдемо ось сюди, то можемо тут переглянути, що сам Sonic робив пост про те, що вони залучили дванадцять мільйонів доларів інвестицій, і тут є тред, який ми також можемо переглянути і подивитись, чому така оцінка була в сто мільйонів доларів. Тобто ця оцінка в сто мільйонів доларів – це виключно на вісімнадцяте січня двадцять четвертого року. Ну а скільки буде оцінюватись проект при виході, будемо дивитись пізніше, коли буде відомо більше деталей. Давайте ж тепер розглянемо оновлений тестнет, який запустився. Ось була його презентація, зараз ми перекладемо пост і детальніше переглянемо. Погляньте Sonic Frontier версія один та Odyssey Season два. Стартують восьмого листопада. Понад дві цілих шістдесят п'ять мільйона геймерів приєднались до першого сезону Sonic Odyssey. І ми тільки починаємо. Оновлена версія Sonic – це наша остання тестова версія, ще на крок наближає вас до основної мережі Sonic з кращою продуктивністю, вдосконаленою безпекою та безперебійною сумісністю. Сезон два Odyssey стартує на Frontier один як останній сезон перед основною мережею Sonic, наповнений новими іграми, багатшими нагородами та ще більш плавним ігровим процесом. Особлива примітка: всі персні другого сезону будуть підсумовуватись в мережах Origin, Frontier ві нуль і ві один, що дасть змогу отримати ще більші нагороди з наближенням до ті джі і, тобто лістингу. Тобто сам проєкт натякає на те, що якщо ми будемо активні в проєкті, то ми зможемо отримати більші винагороди, ніж ті, хто не будуть зовсім в ньому брати участь, або ж зроблять якусь мінімальну активність. Також сам проєкт пише про те, що це наша остання тестова версія. Якщо ви не брали участь в першій частині, ось тут я записувала відео, зараз покажу. Наприклад, чотири місяці назад було моє перше відео про Sonic Odyssey і першу версію. Тому якщо не робили ось цього відео і не брали участь в першій версії цього тестнету, то обов'язково беріть участь в другій, тому що це ваш останній шанс для того, щоб отримати винагороди від цього проєкту, як і він тут пише. Ну що ж, давайте переходити до практики, і перше, що нам необхідно, це встановлюємо Backpack Wallet тут. Переходимо. Якщо у вас Backpack встановлений, то ви можете цей пункт пропустити. Якщо не встановлений, потрібно буде встановити це розширення в браузер. Ось тут у вас буде додати в Chrome, ми його встановлюємо. Відео про встановлення Backpack Wallet буде ось тут, ось в цьому відео. Тут буде детальна інструкція. Ще раз те саме повторювати, думаю, сенсу немає, тому в мене також гаманець цей встановлений, тому будемо переходити далі до наступного пункту. Додаємо тестову мережу по інструкції. Переходимо, прогортуємо сюди нижче, і ось тут буде інструкція. Перше, що нам необхідно, це відкрити Backpack Wallet і натиснути на свій аккаунт, на іконку свого аккаунту зліва, і натиснути на налаштування. Так, відкриваємо гаманець Backpack Wallet, тиснемо на свій профіль, далі налаштування. Нижче пункт два нам потрібно клацнути на Preference, тиснемо сюди, і далі тут ось показується, що нам треба ввімкнути режим розробника. Тиснемо галочку сюди на режим розробника. Далі третім пунктом нам потрібно додати мережу. Прогортаємо трошки нижче і бачимо, що мережу треба додавати в основній менюшці. Виходимо звідси, натискаємо ось сюди і тиснемо Add Network. Тут нам потрібно знайти Sonic Frontier версія один. Шукаємо. Ось я написала тільки Son, і одразу ось є тестова мережа. Тиснемо на неї. Далі потрібно вибрати, до якого аккаунту ви будете додавати тестову мережу. Так як у мене два аккаунти, то я буду обирати, до якого аккаунту мені додати цю тестову мережу. У вас же буде один аккаунт, якщо ви створювали тільки один аккаунт, то у вас буде один і просто на нього натискаєте. Натискаю, і ми бачимо, що тестова мережа була додана. Можемо натиснути ось сюди, одразу вона нам підтягнулась. Тут в тестовій мережі у нас все по нулям. І зараз ми з вами додали тестову мережу в наш Backpack Wallet. Далі можемо переходити до наступного пункту. Беремо тестові токени тут. Переходимо. Ось тут обов'язково потрібно вибрати testnet версія один. Сюди треба вставити свій гаманець. Відкриваємо І ось тут копіюємо. Можемо вставити його сюди і взяти тестові токени. Але для того, щоб взяти тестові токени, нам потрібно мати на гаманцю Solana в мережі Solana Mainnet, тобто мати реальні токени Solana на своєму гаманці для того, щоб скористатись ось цим краном. Тому що повністю на пусті гаманці токени не відправляють. Це все робиться для того, щоб одна людина не змогла зробити сотні акаунтів, і це все буде безкоштовно. Тому тут поставили ось такий бар'єр в нуль цілих нуль одну Solana на вашому гаманці. Для того, щоб перевірити, чи є у вас стільки Solana на гаманці, потрібно ось сюди вставити свій гаманець, і тут буде одразу відображати зелена галочка, якщо ви проходите, і якщо ви не проходите, то не буде відображатись вона. Для того, щоб поповнити на свій гаманець Solana, що нам для цього необхідно? Давайте я вам також це все розповім. Ось також я тут зазначила, для того, щоб взяти тестові, треба мати нуль цілих одну соту Solana в основній мережі Solana. Поповнюємо через біржу O K X. Чому саме через біржу O K X? Тому що на біржі O K X зараз найменші комісії і найменша сума для виводу Solana. Чому так? Як же переглянути на всіх біржах, з якої біржі буде вигідно переводити, а з якої невигідно? Зараз я вам все покажу. У мене є ось така вкладка «Боти» і є ось такий бот, який моніторить статистику по різним направленням. Давайте я вам покажу. Тиснемо сюди. Тут можна моніторити взагалі різні показники. Наприклад, мене зараз цікавить вивід з бірж, так, скільки буде коштувати. Я тисну ось це Fees. Тут потрібно вибрати токен, тобто токен, який ви хочете виводити з біржі. Наприклад, ми зараз хочемо виводити Solana. Тисну Solana. Далі у нас уточнюють, з якої мережі ми хочемо вивести Solana. Тобто Solana є в мережі Binance Smart Chain і Solana є в мережі Solana. Нам потрібно Solana в мережі Solana, тому тиснемо Solana. І ось тут одразу підтягуються всі основні біржі і які будуть комісії. Наприклад, з Binance газ, тобто треба буде заплатити комісію два долари тринадцять центів, але мінімальний вивід нуль цілих одна сота Solana, тобто мінімально зможна, можна буде вивести на двадцять один долар. Це досить багато, тому давайте шукати далі. Ось є O K X. Долар сімдесят один ми заплатимо, якщо навіть пробігтись по іншим біржам, ще є Gate точка ай о, мені, до речі, Gate точка ай о також подобається ця біржа. Тут вивід долар сімдесят один також. І ще є біржа BingX, тут вивід один двадцять вісім долара. Ще якась біржа є, але я нею не користуюсь. Ось, але мені з, зі всіх бірж найбільше подобається O K X і Gate. Але з O K X мінімальний вивід двадцять один цент. Нам, звичайно, потрібно вивести нуль цілих нуль один, і нам для цього підходить як і біржа O K X, так і біржа Gate. Біржа BingX тут треба виводити на п'ять доларів мінімально, тут треба на чотири. Супер ідеально нам підходить O K X, тут однакова комісія, і Gate. Нам мінімальний вивід, що тут підходить, що мінімальний тут.
Тому можете обирати будь-яку біржу, на якій у вас є кошти, і звідти виводити. Давайте покажу на прикладі біржі O K X. Ось тут в пості ви можете натиснути на біржу O K X і одразу на неї перейти. Якщо у вас немає аккаунту на біржі O K X, то можете одразу його зареєструвати. Якщо у вас є аккаунт на біржі O K X, то просто в нього війти. Також на біржі O K X вам потрібно мати на балансі стейблкоін, наприклад, U S D T. Далі, якщо ви вже маєте U S D T на відповідну суму, ви переходите в торгувати, спот. Якщо у вас U S D C, вибираєте ось тут з цих вкладок. Якщо у вас U S D T, наприклад, вибираєте звідси. От є Solana U S D T. Якщо у вас U S D C, то вибираєте Solana U S D C. Наприклад, покажу на прикладі U S D T. Вибираєте, тиснете. Тут вибираєте Market і тут пишете, на скільки U S D T, ну, тобто на скільки доларів ви хочете купити Solana. Або можете одразу вибрати тут не на скільки U S D T ви хочете вибрати, а на скільки Solana. Скільки Solana вам потрібно, наприклад, нуль цілих нуль один. Але треба брати з запасом, тому що є комісія за вивід один сімдесят один долар. А тому нам потрібно тут купувати десь нуль два Solana. І просто тиснемо «Купити». Я це робити не буду, бо у мене Solana є на гаманці. Далі, після того, як ви купили, ви заходите в активи, вивід. Тут вибираєте Solana, ось тиснемо сюди. Тут показано, що буде комісія ось така за вивід. Так само, як і в боті, можете передивитись все один в один. Тобто бот підтягує абсолютно коректні комісії, які є на даний момент. Посилання на цього бота я також додам в пост в Телеграмі. Тиснемо ОК. Мережа обираємо Solana, адреса. Тут пишемо адресу свого Backpack Wallet, копіюємо адресу ось тут і вставляємо її сюди. Ну і далі тиснемо тут максимум і просто вивести. Ну і далі просто чекаємо пару хвилин, коли буде зарахування. Також хочу сказати, що зарахування Solana буде не сюди, а в основну мережу Solana. Тобто ось тут натиснемо сюди, виберемо основну мережу Solana, і зарахування у вас буде ось сюди. Не в тестову мережу, а саме ось сюди. Далі, після того, як ви вже перевели і закинули кошти, у вас вже є мінімальний баланс для того, щоб взяти участь, ми можемо взяти тестові нуль п'ять Solana для того, щоб взяти участь в цій активності, взяти тестові токени. Копіюємо і тиснемо Confirm. Є, як бачимо, токени нам були відправлені. Також хочу звернути вашу увагу, що ви можете брати з цього крану нуль п'ять тестових Solana кожні вісім годин. Це для всіх юзерів, які мають ось такий баланс в Solana. Давайте ж подивимось, чи прийшли кошти. Так, нуль п'ять Solana ми вже маємо тестових в мережі Sonic. Думаю, складного немає нічого. Зі мною все повторите. Переходимо далі. Наступне, виконуємо активність на платформі тут. Відкриваємо. Тут потрібно приєднати гаманець, тиснемо Connect Wallet, і тут одразу нам пропонують Backpack. Тиснемо Connect, тут далі тиснемо Approve. Тут нам сайт нагадує, що нам треба в свій Backpack Wallet встановити мережу Frontier один два. Ми вже цю мережу додали, тому тиснемо Continue. І тут нас вітають, що ми вже можемо переходити до завдань і брати в них участь. Тиснемо. Якщо вас не перекинуло, то просто тиснете ось сюди. Перші активності, які ми будемо робити, це check-in. Тиснемо Ось сюди. І далі тут є правила. Давайте їх переведемо і переглянемо. Спочатку візьміть тестові солани. Ми вже взяли нуль п'ять солани, тому йдемо далі. Натисніть кнопку «Зареєструватись», тобто check-in, щоб виконати завдання і автоматично отримати відповідну винагороду. Якщо ви пропустите день, підрахунок винагород буде обнулений і почнеться заново. Час реєстрації поновлюється в нуль нуль по ю ті сі. Якщо перекладати на наш час, то це в два ночі. Тобто до двох ночі кожного дня вам потрібно зробити check-in. Детальна інформація про винагороду. Зареєструйтесь на перший сьомий день, ви отримаєте по одній Ring Mystery Box. Якщо ви зареєструєтесь протягом восьми-чотирнадцяти днів підряд, отримаєте вже по дві Ring Mystery Box. Якщо зареєструєтесь більше чим чотирнадцять днів, ви отримаєте три ікс Ring Mystery Box. Терміни дії додаткового бонусу для ByBit Wallet з восьмого листопада по п'ятнадцяте грудня. Ще про ByBit Wallet ми поговоримо. Спускаємося ось тут нижче і ми бачимо, скільки у мене чекінів – нуль. Для того, щоб виконати це завдання, тиснемо ось сюди і ось тут тиснемо Approve. Є, ми бачимо, що ми отримали один Mystery Box. І вже ось тут є чекін перший день. Обов'язково рекомендую цей сайт собі зберегти і кожен день заходити і ось так тиснути, тиснути чекін. І також, якщо ми відкриємо ось тут, ви можете побачити, що один подаруночок ви вже маєте і можна відкрити один Mystery Box. Але я рекомендую відкривати всі Mystery Box вже після того, як ви виконаєте всі завдання за один день. Після того, як чекін ми виконали, ми переходимо у вкладку з транзакціями. Що тут потрібно робити? Якщо ми виконаємо десять транзакцій, ми отримуємо дві коробки Mystery Box. Якщо ми виконаємо п'ятдесят транзакцій, ми отримуємо чотири коробки Mystery Box. Якщо ми виконаємо сто транзакцій, ми отримаємо шість коробок Mystery Box. Також на що варто звернути увагу, вимагайте винагороди вручну, натиснувши кнопку нижче. Незатребувані винагороди будуть анульовані в кінці дня. Тому якщо ви виконали там п'ятдесят або сто транзакцій і не натиснете ось тут кнопку «Забрати», ці винагороди анулюються. Як же робити ці транзакції? Складного немає нічого. Відкриваємо свій Backpack Wallet, копіюємо ось тут адресу свою ж, тиснемо ось тут Send, вибираємо Solana, адрес вказуємо свій же, тиснемо Next і тут вводимо якусь копієчку, наприклад, ось таку суму, і тиснемо Review. Далі Approve. Є. Транзакція у нас пройшла успішно і дивимося, що тут повинно оновитись і вже бути три транзакції. Давайте оновимо сайт. Тут ми бачимо вже три транзакції. Давайте зараз я виконаю десять. Ось так швиденько ми пробігаємось і робимо десять транзакцій. Нічого складного немає. Так можна зробити і п'ятдесят, і сто. Але все ж рекомендую не відправляти на чужу адресу для того, щоб не зв'язати свій гаманець з чужим гаманцем. А рекомендую відправляти самому собі. Ось тиснемо знову Send, вибираємо Solana, тиснемо свій адрес, Next і знову вибираємо якусь копієчку і відправляємо. Тиснемо Review, Approve. Транзакція успішна. Погнали знову, Send, вибираємо адресу, Next, копієчку закинули, Review, Approve. Done. Знову тиснемо Send, адресу, Next, копієчка готова і тиснемо Review, Approve. Є. Знову так само робимо. Далі, Next, нуль цілих нуль один, далі Approve. Нагадую, що це все ми робимо тестовими токенами. Є, Send, далі, знов Next, копієчка, Review, Approve. І якщо не помиляюсь, ще пару разів зробити, і в нас вже є транзакції десять штук, які нам потрібні. Так, Approve. Так, і остання транзакція. Знову це саме робимо. Бачите, все дуже швидко, реально там десять транзакцій можна зробити там за пару хвилин. Так, є. Давайте спробуємо оновити і подивитись, скільки ми там зробили транзакцій. десять якраз. Клас, я класно рахую. І ось тут тиснемо Claim. Є. І якщо ми сюди подивимось, то тут у нас вже не один, а три. Чудово. Так само ви можете робити п'ятдесят і сто транзакцій, і все потрібно забирати за сьогодні. Кожен день можна робити по десять, п'ятдесят, сто транзакцій і забирати ось такі скриньки, mystery бокси. На цьому зупинятись не будемо. Давайте переходити до наступного розділу Game. Тут у нас є ігри, в які також рекомендується пограти для того, щоб отримувати винагороди. Давайте ж почитаємо правила. Клацніть на будь-яку гру нижче, щоб завантажити або випробувати її. Дізнавайтесь правила гри та правила розподілу винагород. Грайте в ці ігри, щоб отримати винагороди. Ось такі ігри у нас представлені. Ви можете відкрити, ось так навести. Тут буде гайд, тут гра. Гайд – це значить інструкція, як грати, і далі грати. Я особисто в ці ігри грати не буду. Ви можете вирішувати самі для себе, якщо захочете, можете пограти. Гайди є, зупинятись на цьому я не буду. Переходимо далі. Наступний пункт Play on Sonic. Відвідайте Sonic X та увійдіть через свій TikTok. Отримайте три Mystery Box автоматично після входу. Тиснемо Launch Now, тиснемо Sonic, Login to Claim. І тут хочу, щоб ми зайшли через свій TikTok. Тому, якщо у вас є TikTok, ви можете, в принципі, виконати це завдання і отримати додатково три Mystery Box. Наступний пункт у нас Meet Sonic. Тут потрібно підписатись на їх Twitter і підписатись на їх Discord. І за це вам дадуть три Mystery Box. Давайте це зробимо. Підпишемось на їх Twitter, тиснемо «Авторизувати». Є, аккаунт ми вже прив'язали. Тепер давайте наступне підв'яжемо свій Discord, пускаємось нижче і тиснемо «Авторизувати». Є. Тут у мене невеличкі трабли, хоча приєднаний Discord пише, приєднаний Twitter, але чомусь завдання не зараховує. Нічого страшного, повернусь пізніше, можливо, пізніше зарахується. Тому якщо у вас також будуть якісь трабли, нічого страшного, просто поверніться пізніше. І наступна вкладка – це реферал. За кожну людину, яка приєднається, ви отримуєте по одному mystery боксу. Тому можете ось тут скопіювати посилання і відправити своїм друзям, або відправити самі собі, створити новий аккаунт і з нового аккаунту додати собі один mystery box. Але, в принципі, багато є завдань минулих, де можна збирати набагато більше mystery боксу, тому не думаю, що за рефералів будуть дуже великі винагороди, більші, ніж можна робити тут самостійно. Ось тут, наприклад, ті самі транзакції. Але все ж така вкладка є. Після цього ми пройшлись вже всі рівні. Давайте спробуємо відкрити ж ці mystery бокси. Зараз ми отримали їх три, тиснемо Open.
Я буду відкривати всі три одразу. Ось тут Open All, тисну Open і тут тисну Approve. Так, є. Ще раз Approve, тому що в нас три mystery бокси. І ще раз треба натиснути третій раз Approve. І ось тут ми можемо переглянути, що ми отримали п'ять кілець. Ось тут можемо розгорнути і подивитись, що в нас випало три кільця, одне кільце і одне кільце. Якщо ви не знаєте про ці кільця, навіщо ми їх збираємо, то також рекомендую глянути ось цей відос, де я детально розповідаю, навіщо ці всі кільця і чому ми їх збираємо. Кільця – це як поінти, якщо дуже коротко. Також хочу додатково показати, що Sonic зробив колаборацію з Bybit, з Bybit Wallet, якщо точним бути, Bybit Web три, і ми можемо взяти участь в активності, яка стартувала сьогодні, п'ятнадцятого числа, і буде йти рівно місяць. Поки що всього шістсот сімдесят шість користувачів, і ми можемо ось тут також взяти участь, але нам потрібно приконектити Bybit Wallet. Якщо у вас немає Bybit Wallet, то ось тут можна натиснути «Скачати». І також ось тут можна виконати додаткові завдання і розділити пул двісті сорок тисяч токенів Sonic, які будуть. Бачу, що користувачів досить мало, тому впевнена, що участь будуть брати мало людей. Або ж поки що ще мало людей. Ось тільки сто сімдесят одна людина виконала. Тому є всі шанси. Які ж тут завдання? Перше – це зробити чекін Bybit Wallet. Тобто все те, що ми там робили, те саме все зробити. Також ось зробити транзакції, так само, як ми, я, я вам показувала. І Play Sonic X – це зайти через TikTok аккаунт. Тому ви можете виконати додатково ще гаманцем е, Bybit. Але також на гаманці Bybit, як ми бачимо, повинно бути нуль цілих одна солани. Тому вам доведеться ще й на Bybit закидати. Це якщо ви хочете пройти додаткову активність, вже де є пул винагород, і взяти участь. Я ще поки думаю, брати участь чи ні, але в принципі активність цікава, тому можна над цим задуматись. Посилання на цю активність також залишу у себе в пості. Хочу одразу підвести підсумок і сказати, що ця активність, саме та активність, яку потрібно виконувати кожного дня. Якщо ми бачимо, що в Bybit ця активність закінчується через місяць, значить, в принципі, у нас є десь ще приблизно місяць, і також ми бачимо, що ось тут кінець це п'ятнадцятого грудня. Тому, в принципі, у нас є ще місяць для того, щоб пофармити поінти, зробити чекіни і зробити якомога більше ось цих поінтів кілець. Часу ще достатньо, тому, як на мене, активність досить легка. Нічого тут не глючить, так як в першій частині. Я думаю, багато з вас пам'ятають, що в першій частині взагалі нічого не можна було взяти, крани не працювали, нічого нормально не працювало, але тут вже багів набагато менше. Це вся активність на сьогодні. Я дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.